І просто зараз розпочався брифінг речника штабу кандидата в президенти Петра Порошенка Олега Медведєва. Дивимось наживо.
Порошенко готовий, як і обіцяв, взяти участь у дебатах, в тому числі і з Володимиром Зеленським, в тому числі і на стадіоні, в тому числі і 19 квітня. Це має бути змістовна кількагодинна дискусія, а не феєричне шоу, яке поки що там прагне організувати наш опонент, і за нашими даними вже завозить для цього туди сценічне обладнання. Ми вважаємо, що за основу для проведення дебатів має бути взятий той формат проведення дискусії, який прописаний в законі і в інструкції Центральної виборчої комісії. Це дебати на базі суспільного телебачення. Але для нас принциповим, для Порошенка принциповим залишається дотримання вимог закону щодо ключової ролі суспільного телебачення в проведенні дебатів і щодо встановленої законом обов'язкової участі кандидатів в таких дебатах. Тому ми вважаємо, що і суспільне телебачення, і Центральна виборча комісія, яка своєю, не пригадую, постановою чи роз'ясненням свого часу встановила регламент проведення таких дебатів, мають відреагувати на ситуацію, що склалася, і задовольнити суспільний запит на проведення дебатів і створити умови такі, щоб принаймні той кандидат, для якого дотримання закону є принципово важливим, не опинявся перед вибором, чи піти на дебати з Зеленським на стадіон, чи порушувати закон. Порошенко буде дотримуватися чинного законодавства в частині організації дебатів. Велика відповідальність покладається, а вірніше, вона сама по собі полягає на Національну гвардію і на Національну поліцію, тому що очікуються десятки тисяч на стадіоні. Це будуть прихильники, очевидно, обох кандидатів. І, як ми всі розуміємо, питання безпеки є ключовими і, звичайно, що своїми силами штаби це забезпечити не можуть. Для цього мають серйозно над цим попрацювати правоохоронні органи. Відтак ми робили, <clears throat> робимо і будемо робити все залежне для того, щоб кандидат Володимир Зеленський не зміг уникнути дебатів і щоб вони відбулися за будь-яких Погодних умов, чи буде сонце, чи буде дощ, тому що ключова суспільна проблема на сьогодні, що країна Зеландія – це, по суті, є тера інкогніта. І дуже важливо, щоб українські виборці знали, кого вони обирають і що вони обирають, і який курс буде впроваджувати в разі гіпотетичної перемоги кандидат Зеленський, тому що його особиста позиція з жодного питання суспільно значимого невідома, вона подається лише в інтерпретації експертів, а сам цей експертний пул складається з людей, як я вже говорив, з доволі різними ідеологічними поглядами, від реальних прибічників європейської, євроатлантичної інтеграції до симпатиків русского міра і до людей, які відверто ностальгують за Радянським Союзом. Як ви розумієте, це надто взаємовиключні вектори чи в Європу, чи в Росію, чи в Радянський Союз. І ситуацію міг би прояснити, власне кажучи, сам кандидат. А на кого із цих експертів він буде спиратися? Яка орієнтація властива, власне кажучи, йому особисто? Тому ще раз наголошуємо, що дебати є важливими, їх потребує не Петро Порошенко, бо його позиція, його плюси і мінуси, його там здобутки і недоліки, вони, в принципі, є більше, ніж відомі широкому загалу. Але дебатів потребує суспільство, дебати потребують виборці, особливо ті з них, які схиляються голосувати за Володимира Зеленського. Тому що ця, знаєте, вся історія нагадує старосвітські шлюби, коли подружжя знайомилося вже, власне кажучи, під час весілля, до того не бачачи не один одного в обличчя і зовсім один одного не знаючи. Тому така ситуація для політичного вибору є категорично неприйнятною. І останнє, що хотів би повідомити, що сьогодні ввечері мають продовжитися переговори між виборчими штабами і, власне, наші представники на цих переговорах збираються обговорювати вже сам регламент проведення дебатів. Поки що у нас різні філософії бачення цієї події. Одні планують, як я вже говорив, феєричне шоу, концерт, не знаю, 95-го кварталу чи ще там кого. А інша команда орієнтована на змістовні дебати по тих питаннях, які відносяться до сфери конституційних повноважень президента. Тому, напевно, ці переговори будуть важкими, але ми дуже сподіваємося, що команда Зеленського, я тут не можу говорити за нього, тому що його якби ніби не існує, він віртуальний, як сказала Оксана Забужко, голограма, тому я оперую терміном команда Зеленського, все-таки продемонструє своє бажання не уникати дебатів і провести справжню дискусію між кандидатами. Дякую. У кого є якісь запитання?
Юлія Горічева, телеканал «Настоящее время». Пане Олеже, скажіть, будь ласка, з приводу часу можете зорієнтувати, хоч є зараз приблизно?
Не можу зорієнтувати, тому що про це якраз і мають говорити штаби. Є тільки двоє вихідних даних. Пункт номер один, що роз'яснення ЦВК фіксує, що теледебати на Суспільному мають відбутися о 20-й годині, з 20 до 21 години. І кандидати повинні прибути на телеканал о 19:30 для того, щоб провести жеребкування. І, відповідно, коли команда Зеленського призначає час на 19:00, то це означає, що нас свідомо ставлять в позицію, коли для того, щоб поговорити з Зеленським, поспілкуватися на стадіоні, Порошенко має порушувати закон. От є таких дві вихідних позиції. Вони означають, що теоретично треба або якось рухати час дебатів на Суспільному, або, наприклад, там дозволяти Суспільному телебаченню проводити їх будь-де, там не в телестудії, а на стадіоні, чи на базарі, чи там, де ще там буде згода сторін. Тому я поки що не знаю, як буде врегульоване це питання, але в будь-якому випадку воно, регламент має бути таким, який не порушуватиме чинне законодавство.
Я так розумію, що сьогодні вже тристоронні договори, якщо підписали, то вже мають домовитися про щось. Чи може бути таке, що якщо за регламент зараз не домовитися, все одно дебатів там не буде?
Ну, дивіться, поки що домовлено про оренду стадіону.
На цілий день чи на якийсь період?
Чесно кажучи, не знаю. Ну, думаю, з достатнім запасом часу для того, щоб можна туди було зайти і підготуватися. І насправді це найпростіше рішення, яке можна було обговорювати, хоча там були там різні нюанси, бо, наприклад, варіант договору, який наші, як ви розповідали мені наші представники, вони отримали вчора, він, наприклад, передбачав продаж алкоголю на стадіоні. В кінцевій версії цього вже, слава Богу, немає. Але, звичайно, що складніше буде домовитися про регламент дебатів, бо я ж кажу, що є дві концепції. Є концепція шоу і є концепція політичних дебатів. І їх якось треба привести до спільного знаменника.
І моє останнє запитання.
Тому що, як правильно сказав вчора Зеленський, шоумен може бути кандидатом в президенти, на його думку, на мою думку, ні. Президент не може бути шоуменом, тому президент налаштований на змістовні дебати по найважливіших питаннях.
Кого ви пропонуєте ведучими?
Нікого поки що ми не пропонуємо ведучими, але, звичайно, що ведучі теж мають бути об'єктивними і неупередженими. Тому я не учасник тих переговорів, але, звичайно, що роль ведучих є дуже важливою, і для того, щоб обидві сторони довіряли ведучим, то, очевидно, є, не хочу там показувати пальцем, але, напевно, є деякі телеканали, представники яких точно не будуть сприйматися іншою стороною. І думаю, що все-таки можна у нас знайти достатню кількість незаангажованих журналістів, які не симпатизують жодному із кандидатів, які мали би стати ведучими таких дебатів. Я думаю, що погодити це теж буде непросто, але, ну, принаймні, неупередженість ведучих – це завжди є в усіх країнах, і в тому числі в нашому досвіді ведення дебатів неупередженість ведучих є, ну, одним із головних принципів проведення політичних дебатів.
Вікторія Ковцун, телеканал ЗІК. Вчора до опівночі, ось тут.
Ой, не бачу вас, да.
Вчора до опівночі обіцяли доукомплектувати ТВК, і чи доукомплектовані вони на зараз?
Я не перевіряв цю інформацію, але думаю, що якби вони були недоукомплектовані, то, напевно, вже пожгуло, що комісії недокомплектовані. Я думаю, що це найменша проблема, яка для всіх нас була в організації виборчого процесу. Якщо, ну, вам це принципово цікаво, після прес-конференції я підійду до людей, які за це відповідають, або вас зведу з ними, або отримую для вас вичерпну інформацію.
Ірина Шевченко, Ліганет. Уточніть, будь ласка, наскільки я зрозуміла, ви пропонуєте ЦВК розв'язати дилему між нормою закону і забаганками пана Зеленського. Якщо ЦВК усунеться від цього, як, власне, будуть відбуватися події, чи буде президент в такому разі в студії Суспільного о 19:30?
Ну, тут існує багато варіантів і сценаріїв, але якщо не буде прийнято рішень, які не дозволятимуть Якщо не буде прийнято рішень, які позбавлять президента від необхідності бути на Суспільному, то він, звичайно, в першу чергу приїде на Суспільне. Це пункт номер один. Бо це є вимога закону. Це якраз все інше то факультатив, а закон є закон. Я вчора казав, що закон є закон, це важливіше, ніж стадіон є стадіон.
Це означає, якщо в 19-й все ж таки, то не буде.
Ну, дивіться, я думаю, що зараз зарано розписувати таймтейбл усього вечора. Тобто ми будемо працювати над тим, щоб президент міг виконати і вимогу Суспільного і бути там, де вимагає закон, і в той час, щоб зробити все залежне від нього, щоб суспільство отримало повноцінні дебати обох кандидатів, тому що ми так розуміємо, що на суспільному телебаченні в будь-якому випадку Порошенко буде один. Так само, як у 2010 році там сиділа одна Тимошенко в другому турі, у 2010-му, правильно, сиділа сама Тимошенко, коли Янукович побоявся і відмовився прийти на дебати з нею. Ситуація зараз дуже подібна до тієї. Так, я розумію, що
Ну, можна я тут запитаю, <laughs> якщо ні в кого нема питань. Там The Команда оприлюднила сьогодні матеріал одного зі ЗМІ, яке розробило розслідування про нібито фінансування замовних статей і відео блоком Петра Порошенка. Чи ви ознайомлені з цим матеріалом, чи можете відреагувати? І
я не бачив ще цих матеріалів. Давайте з вами залишимося, покажіть мені, які, я вам прокоментую. Дуже великий потік різних матеріалів, я не встигаю все відстежувати.
чи всі борди кінець прибрали?
Давайте.
Це питання ще.
Ну, знаєте, це така детективна історія. Я не відстежую там. Ну, мені здається, що принаймні з інформаційного поля ця тема зникла. Я її вже не бачу. Бо там ця компанія, на яких, що я раніше не знав, компанія, на яких вони були розміщені, вона тепер каже, що ці борди розміщувалися без її відома, що це було несанкціоноване захоплення рекламних площин і так далі. Ну, погодьтеся, що з точки зору елементарного здорового глузду ми точно навряд чи були зацікавлені в тому, щоб такі борди з'явилися. Тому не знаю, хто це зробив. Все, немає більше запитань. Дякую вам, спасибі, гарного вечора.